Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування дуже смачного м'яса, яке стане чудовим доповненням до улюблених вами гарнірів. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Готуємо соус. Виливаємо томатний сік, додаємо сметану, сіль, перець та інші спеції за бажанням. Акуратно за допомогою вінчика розмішуємо усе до однорідності. Після цього додаємо нарізане шматочками м'ясо, часник, дрібно нарізану цибулю, натерту на дрібній терці моркву. Для аромату додаємо лаврове листя. Розмішуємо усе до однорідності. М'ясо можна залишити на 1 годину, щоб промаринувалось, або ж одразу перекласти на деко та випікати при 200 градусів впродовж 1,5 години. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Перед подачею м'ясо можна посипати дрібно нарізаною зеленню. Аналогічно можна приготувати інші види м'яса. У будь-якому разі виходить дуже смачно. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.